Сейчас я рамку спрячу, потому что, смотрите, видите, на нее садятся вот эти пчелы, это называется уже воровки. Ага. Это уже с другого улья, она сейчас наберет меда, полетит домой, расскажет, что там есть мед.
Андрій Ус розповідає про свою улюблену справу, а за сумісництвом – роботу. У розпорядженні пасічника із тридцятип'ятирічним досвідом сотня вуликів на околиці Харкова.
Внизу находится семья, ну и она и вверху находится, но здесь э, расплодная зона, здесь выводятся пчелы. А здесь они складывают мед вверху, это надставка, сто сорок пять высотой. Э, И зимой, когда они будут зимовать, э, они соберутся внизу и потом будут вверх подниматься, и вот этот мед должны, по идее, скушать. Ну а мы же как бы держим пчел зачем? Нам же мед надо себе отобрать. Поэтому мы эти рамки отберем, распечатаем, выкачаем на медогонке. А сюда поставим кормушку.
Андрій займався пасічництвом ще у підлітковому віці. Батько хотів, аби син не бив байдики й придбав йому кілька сімей бджіл. А хлопцю це настільки сподобалось, що він перетворив хобі на справу свого життя. Працював у цій сфері навіть у Новій Зеландії.
Вот у нас в Украине, ну я думаю, что где-то сто семей, и можно, наверное, не работать. Вот можно за счет ста семей можно как-то прожить. Ну, не сильно богато, но можно. А за границей я был, пятьсот семей нужно держать, чтобы получать ту зарплату, которую я получал на фирме, когда работал пчеловодом.
Через російське вторгнення більшість пасік Харківщини опинилися в окупації. Це близько шістдесят відсотків від загальної кількості по області, кажуть фахівці. Йдеться про схід Харківського регіону.
Там є угіддя для розвитку бджільництва, ліси, лани, тобто і гарна кормова база. Найбільш потужні, скажімо так, пасічники були зосереджені на Вовчанський район, Бурлуцький район, Куп'янський район, Ізюмський район.
Багато пасічників були вимушені покинути ці території та відійти від свого бізнесу. І хоч бджоли можуть довгий період жити без господаря, доля тисяч комах та пасік, які вибудовували роками, під питанням.
Пчелы могут как бы вот жить без вмешательства пчеловода очень длительное время, но они могут изроиться, не собрать нужное количество меда в зиму и потом от клеща погибнуть, если их, ну, обрабатываем от клеща специальными препаратами.
Бджолярі, яким вдалося зберегти свою пасіку, зіштовхнулись із серйозною проблемою. Одна справа отримати мед, а інша – його продати. Цього року про великі ярмарки у Харкові та інших містах годі й думати. А здавати оптом, каже бджоляр, надто дешево. Нині пасічники намагаються налагодити роздрібну торгівлю меду з Харківщини у різні регіони України. За якісний мед просять від ста п'ятдесяти до двохсот гривень за літр.
Ми запустили продаж від харківських пасічників меду для населення України.
І звідти перераховуються ще гроші на З С У. Тобто хлопці погодилися, що вони будуть перераховувати п'ять відсотків від продажів на допомогу армії.
Ще одна можливість реалізувати якісний український мед – продати його за кордон. Причому йдеться не про великі підприємства, а продукт із невеличких пасік. Об'єднання бджолярів намагається побудувати цей процес власноруч.
Польща і Німеччина – це дві головні країни, де найбільш розвинута інфраструктура і виробництво меду, тобто вони закуповують, фасують і продають далі по Європі.
Першу поставку за кордон пасічники запланували на вересень. Розраховують, що їхній продукт сподобається іноземцям, адже український мед називають одним із найкращих у світі. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».